Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть новиночки, вимірювальний інструмент тощо. Розпочнемо. Все буде пронумероване, повна оплата на картку, відправка тільки новою поштою, Укрпошти не маю. Можна відкласти товар на деякий час, на тиждень, наприклад. Розпочнемо. Номер перший. Набор різьбонарізного інструменту Рис чотири. Ось такий, в дуже гарному стані. Номер другий. Ось такий. Документів немає. Якось так. Номер третій. Ціна тисяча двісті. Номер четвертий. Мікрометр. Це в нас нуль один. Ціна п'ятсот гривень. Номер п'ятий. Номер шостий. Ціна тисяча двісті. Номер сьомий. Ціна п'ятсот гривень. Номер восьмий. Ціна чотириста гривень. Номер дев'ять та десять. Номер одинадцять. Ось така лінійка. Довжина двадцять один. Також документів нічого до нього немає. Номер дванадцять. Мікрометр. Ціна вісімсот гривень. Номер тринадцять. Є документи. Ціна п'ятсот гривень. Номер чотирнадцять. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Потім є в нас набори фрез. Номер, номер п'ятнадцять, двадцять вісім штук, п'ятсот шістдесят гривень. Номер шістнадцять, двадцять три штуки, чотириста шістдесят гривень. Номер сімнадцять, двадцять штук, чотириста гривень. Ще з'явились камінчики.
Наружний двадцять два, внутрішній сім, ширина чотири, ціна двісті шістдесят гривень. Потім наружний шістнадцять, внутрішній вісім, ширина один, ціна шістдесят гривень. Наружний двадцять вісім, внутрішній три, ширина один, ціна сто гривень. Наружний двадцять дев'ять, внутрішній три, ширина один, ціна сто гривень. Та ще залишився електроінструмент. Ціна п'ятсот гривень за пилу. Все, електроінструмент весь не працюючий. Набір три штуки триста гривень, чотириста сорок гривень та чотириста п'ятдесят гривень електропила. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.